Четвер, 21 березня, час новин на телеканалі Рудана. Про події цього дня говоримо в найближчі півгодини. Розпочинаємо з таких тем. Ранковий вибух.
После ночного вот этого обстрілів, то чи затряслось, чи ні, то я затряслась.
Правоохоронці встановлюють причину вибуху, що стався сьогодні у сервісній службі. Волонтери, благодійники, небайдужі.
Я дякую підприємцям, волонтерам, які допомагають нашому війську, які допомагають переселенцям, які допомагають лікарні.
Сьогодні в місті відзначили криворіжців, яких об'єднує волонтерський поклик. У пам'ять про героїчного випускника.
23-го мы вышли на связь, а 24-го я узнаю, что его не стало.
У 16-й гімназії відкрили меморіальну дошку на честь Валерія Сови. Термомодернізація об'єктів комунальної сфери.
Поглиблене партнерство, яке включає встановлення сонячних панелей і інверторів інвесторами.
Деталі енергозаощаджувального проєкту обговорили сьогодні у мерії. Близько 8 години ранку мешканців вулиці Володимира Великого розбудив вибух. Люди налякалися. Перша думка – ворожа атака. Та, як з'ясувалося пізніше, гучний звук не пов'язаний з війною. Надзвичайна пригода сталася у сервісній службі з ремонту побутової техніки.
Біля сервісної служби у Саксаганському районі купи скла та уламки пластику. Крізь вибиті шибки можна побачити розбиту побутову техніку, пральні машини, комп'ютери, телевізори. Лиха у будівлі наробила вибухова хвиля. Ця подія не пов'язана з війною. Чули цей вибух?
Да.
Який сильний був?
Нормально. После ночного вот этого обстрілів, то чи затряслось, чи ні, то я затряслась, то точно.
Десь між 7 і 8 часами, так, мабуть. Ви знаєте, я перелякалася.
Тим часом до майстрів продовжують звертатися клієнти, навіть з інших регіонів.
Я с Николаевской области, я приехал спросить, холодильник ремонтируют или нет.
Вибух стався до початку роботи майстерні, тож, на щастя, ніхто не постраждав. Наразі працівники прибирають територію служби, від коментарів відмовляються. Правоохоронці встановлюють причини пригоди.
Прибувши на місце події, правоохоронці попередньо встановили, що причиною вибуху стало необережне поводження з газовим балоном. На щастя, люди не постраждали. Наразі вказана подія зареєстрована, правоохоронці з'ясовують всі обставини.
Анна Ніколаєнко, Олексій Правицький. Цей день.
Волонтери – унікальна армія забезпечення і допомоги військовим, переселенцям, землякам у критичні моменти. Небайдужі криворіжці сьогодні отримували нагороди на урочистому прийомі голови Ради оборони. Більше про це за мить. Ліквідація наслідків ворожих ударів, допомога тим, хто через війну опинився далеко від дому, підтримка військових. Ці люди допомагають іншим, керуючись принципом «чужого лиха не буває».
Сьогодні в цьому залі присутні ті, хто дуже небайдужий, дуже-дуже. Тут є і ті, хто ліквідував наслідки вражень, і лікував людей, і лікарі, і рятівники, працівники комунальних підприємств, на яких лягла дуже велика напруга. Я дуже дякую комунальникам нашим. Я дякую підприємцям, волонтерам, які допомагають нашому війську, які допомагають переселенцям, які допомагають в лікарнях.
Вже більше 2 років криворіжці різних професій спрямовують власний хист, енергію та небайдужість у русло, яке наближає спільну перемогу, допомагають і близьким, і незнайомим. Це невід'ємна частина життя багатьох криворіжців зараз.
Поскольку у меня и сыновья, и внуки все на фронте, конечно, и очень много друзей, поэтому приходится, не приходится, а надо помогать. Вот. Волонтеры вообще настоящие патриоты и очень сильные люди. Потому что зачастую наши волонтеры бывают в таких местах. Вот. Я вот недавно совсем ездил сюда, в район речки, скажем, нашей, вот, то я видел, как наши волонтеры переправлялись на ту сторону. Вот наши с Саксаганского района, афганцы переправлялись и прямо на самую передовую доводили нашим бойцам то, что необходимо.
Я в доме пишу объявление и, так сказать, говорю, что надо помочь нашим воинам. И мы собираем, кто что может. Вот. Собрали мы, отправили на Авдеевку посылки. Вот. И капусту солили, вот, и печенье, и конфеты, и сало, и тушенку. Мы все, что можно было, собрали и отправили на фронт.
За внесок у зміцнення обороноздатності міста криворіжці, які живуть за принципами благодійництва та волонтерства, отримали міські нагороди та відзнаки Ради оборони. Олег Хендриксон, Денис Захаров. Цей день. Сьогодні у Криворізькій гімназії номер 16 відкрили меморіальну дошку на честь випускника закладу Валерія Сови. На пам'ятний захід зібрались рідні бійця, педагоги та учні гімназії.
Торік, 24 грудня, Кривий Ріг втратив свого мужнього сина Валерія Сову. Його життя обірвали окупанти на Донеччині. Перша вчителька Валерія пригадує відважного воїна ще школярем, який сидів перед нею за партою.
Маленький хлопчик з синіми, як озерця, очима. От, прийшов, як і всі дітки, до першого класу. От. Сів за парту, почав вчитися. Був старанний, дуже старанний, дуже доброзичливий, такий відвертий.
У мирному житті Валерій Сова працював підручним сталевара, мав велику та дружню родину. У листопаді 2022-го став на захист України, бив ворога у найгарячіших точках. Мама Валерія пригадує кожне слово сина під час останнього спілкування.
Мы с ним по видеосвязи. Я у него спросила: сыночек, где ты был? Он сказал: мама, я чуть-чуть занят. Никогда мне он ничего не сказал, чтобы нас не расстроить. Все хорошо. А на самом деле он был в пекле. Никто ничего никогда не знал, что ему больно, тяжело. Он никогда не сказал, что ему плохо. 23-го мы вышли на связь, а 24-го я узнаю, что его не стало.
Сьогодні у 16-й гімназії, де навчався Валерій Сова, розмістили меморіальну дошку на вшанування пам'яті героя. У 16-й гімназії, на жаль, це вже четверта меморіальна дошка випускникам.
Я пишаюся всіма своїми дітьми, але такими особливо, того що коли я їм говорила: любіть свою батьківщину, бо вона у нас найкраща, вони як дітки, знаєте, сиділи і не вірили, що там батьківщина, де вона така велика, така вона красива, це ж треба по світу поїздити. І дуже-дуже жалко і прикро, що отак наші діти гинуть на фронті, захищаючи нашу батьківщину.
Михайло Бистров, Олексій Правицький. Цей день.
Сьогодні в мерії учасники засідання тимчасової робочої групи розглянули проєкт впровадження енергосервісних контрактів у комунальній сфері. Енергозаощаджувальні заходи стосуються закладів охорони здоров'я, соціальної сфери та підприємства «Кривбасводоканал». Тему продовжить Валерій Кожухар.
Реалізація проєкту термомодернізації об'єктів комунальної сфери міста передбачає кілька етапів. Перший підготовчий з обстеження споруд уже пройдений. На черзі відпрацювання другого етапу проєкту – укладання сервісних договорів.
5 тендерних процедур у нас закупівлі енергосервісу. Всі тут присутні ті, хто займається цими питаннями і знають проблему.
Укладання енергосервісних договорів є важливою частиною підготовки міста до наступного опалювального сезону, наголосив Юрій Вілкул, особливо враховуючи ризики для енергосистеми міста, пов'язані з війною.
Частина нашої роботи по підготовці міста до слідуючого зими, опалювального сезону, але вона дуже важлива і ми розуміємо її напрямки.
Енергомодернізація міської комунальної інфраструктури наразі здійснюється у співпраці з громадською організацією «Українська асоціація енергосервісних компаній».
В нас з вами є декілька напрямків, які називаються вкладання в сонячні електростанції. Тут рух йде, тут є поглиблене партнерство з вами. У вас є станції, у інвестора є інше капіталовкладення, тут позитивний рух. Далі дякую вам, що ви відкрили, зараз відкриваєте двері на можливість інвесторів входження в модернізацію насосних агрегатів Кривбасводоканалу. Це дуже важливий захід щодо скорочення енергії по перекачці води. І, звичайно, ми дуже розглядаємо як перспективний захід, це називається на 0,8 МВт встановлення сонячної електростанції.
Місто вже уклало низку енергосервісних контрактів.
Це сонячні електростанції по закладам охорони здоров'я, термомодернізація закладів охорони здоров'я. І зараз ми розглядаємо можливості встановлення автономних джерел опалення на закладах охорони здоров'я теж. Крім цього, поглиблене партнерство, яке включає встановлення сонячних панелей і інверторів інвесторами, встановлення сонячних панелей на комунальному підприємстві «Кривбасводоканал» і частотних насосів з частотним регулюванням на насосних станціях «Кривбасводоканалу».
Заходи з термомодернізації будуть проводитись у 5 криворізьких лікарнях та 2 соціальних установах.
Перинатальний центр 3 корпуса, 16-та лікарня по Калачевського, по Мусорського, лікарня номер 2 по Женевській, третя лікарня, інфекційна лікарня на будинку милосердя і будинку затишок. Зараз йдуть тендерні торги.
Валерій Кожухар, Артем Кравченко. Цей день.
Цей день триває. Далі дивіться про таке. 12 нагород на міжнародному турнірі.
Ви, Кривий Ріг, показує дуже-дуже гідні результати.
Криворізьких рукопашників привітав голова Ради оборони міста. Відомий фотомайстер потребує допомоги.
Ми його Врятуємо. Він ще багато що зробить для мистецтва, для нашого міста.
Друзі, колеги, учні Станіслава Лебединського просять небайдужих підтримати митця. На полі сонячні діти.
Дуже раді їх вітати і хочемо, можливо, ми знайдемо якогось нового таланта для себе.
Футбольний клуб «Кривбас» організував відкрите тренування. 12 нагород на міжнародному турнірі. З таким здобутком повернулись нещодавно з Бельгії представники міської федерації рукопашного бою. Сьогодні переможців та призерів запросили до мерії. Їм вручив нагороди голова Ради оборони міста.
Додому з тріумфом. Спортсмени міської федерації рукопашного бою продовжують підкорювати п'єдестали міжнародних змагань. Першим у цьому році став турнір у бельгійському Ватерлоо. Представляти місто у складі національної збірної вибороли право 10 криворіжців.
Уже на протяжении 5 лет сборная Украины выезжает на эти соревнования в Бельгию, на международный турнир. Подготовка была довольно-таки продолжительной, год. Все-таки мы знали за эту поездку заранее. Отбирались дети на эту поездку, был очень серьезный подготовительный этап. Соревнования проходили в разделе демонстрация техники ката и легкий контакт.
Найбільший внесок у загальнокомандну скарбничку нагород зробили саме криворіжці. В активі рукопашників по 4 золоті, срібні та бронзові медалі.
Бельгія була для мене другі такі змагання, і коли я виїжджаю до Європи. Перші була Польща. Я задоволений результатом, тобто дуже радий першому місцю. Конкуренція була дуже велика, німці та бельгійці дуже, дуже сильні супротивники, ну, класні хлопці. Тобто в кінці, коли закінчилось нагородження, ми пішли до п'єдесталу, виходить, нас фотографували, і коли, виходить, ми спускалися, вони пожали, виходить, руку мені, сказали те, що їм сподобався бій.
У загальнокомандному заліку перше місце посіли господарі, друге виборола збірна України, а третє – рукопашники з Нідерландів. Сьогодні спортсмени у мерії приймають вітання та нагороди.
Це вже не перший турнір, і не другий, і не третій, на якому ви, Кривий Ріг, показує дуже-дуже гідні результати. Слава Богу, у нас безпекова ситуація дозволила з початку 2023 року відкрити всі ДЮСШ наші, спортклуби в режимі офлайн. І це і безпекова ситуація через те, що ми змогли побудувати сховище, укриття. А ви молодці, що тренуєтесь.
Успіх криворізьких рукопашників примножив досягнення федерації. Окремим дав можливість підвищення у спортивному класі.
Зараз ми готуємось до двох чемпіонатів: це Кубок України в Києві і Кубок Європи в Польщі. Метою поїздки до Польщі Саме моєї. Становиться мета завоювання мастера спорту України з рукопашного бою. Також на Кубок України я збираюсь поїхати першим чином за досвідом і, звісно ж, за медалями та призовими місцями.
За професіоналізм, вагомий внесок у розвиток спорту в Кривому Розі та популяризацію рукопашного бою на міжнародному рівні переможці та призери турніру в Бельгії отримали грамоти від міста. Іван Проводов, Денис Захаров. Цей день.
Завжди іншим надавав допомогу, а тепер через серйозну недугу сам потребує підтримки земляків. Численні друзі, знайомі та учні відомого криворізького фотомайстра просять допомогти фінансово відомому криворізькому фотохудожнику, співзасновнику гільдії майстрів візуальної журналістики, активісту організації «Культурна місія». Станіслав Лебединський нині в лікарні. Після складної операції потроху відновлюється, але потрібна чимала сума, аби оплатити лікування. Надія Шевченко розповість більше.
Ректор Криворізького національного університету Микола Ступнік гортає фотоальбом, створений до сторіччя вишу. У цьому виданні є й роботи криворізького гуру фотографії Станіслава Лебединського. Друзі та знайомі фотомайстра нині об'єдналися, аби допомогти йому в складній ситуації, в яку він потрапив через хворобу.
Вніс свій вклад те, щоб акумулювати кошти йому на операцію. Закликаю всіх, всіх небайдужих до цього. Я хочу сказати декілька добрих слів про цю людину, яка мало того, що для університету це ціла епоха, він супроводжував життя університету світлинами, парадами. Він дуже розумна, дуже виважена людина. І з ним завжди було цікаво спілкуватися. І в ті часи, коли він працював в університеті, і потім.
Мистецтво світлин стало його призначенням на все життя.
Станіслава Юрійовича я знаю давно. Це дуже висококласний фахівець, фотограф, фотохудожник. Особливо він спеціалізувався завжди на виробничій фотографії. Немає кращого в місті виробничого фотографа, ніж Станіслав Юрійович. Постійно я працював під його керівництвом у фотогрупі ArcelorMittal Кривий Ріг. Він завжди був в полях, як кажуть, завжди в цехах, шукав і знаходив чудові кадри і вчив мене своєму мистецтву. Ми його врятуємо. Він ще багато що зробить для мистецтва, для нашого міста і буде ще довго радувати нас своєю творчістю, своїми роботами.
Більш як три десятки років тому доля звела Станіслава Лебединського із журналістом Степаном Каленюком.
Сказати тільки те, що він хороший професіонал, мало сказати. Він людина Високопрофесійна і ще і властива йому, знаєте, така риса. Він безкорисливо допомагав дуже багатьом людям. І я вважаю, що це варте того, аби сьогодні в такий момент, коли потребує допомоги, люди відгукнулись і допомогли йому побороти болячку, цю недугу, щоб він знову став в стрій. Він активний ще, незважаючи на свій, скажімо, солідний вік, хоче жити, творити, приносити людям задоволення і прекрасне, бачити прекрасне через його знімки, яких він багато-багато зробив за своє життя.
Со Стасом знаком я с пленочной эпохи. Есть такое <laughs> понятие. Еще когда фотографировали на пленку, он работал на КМК. Довольно классный человек, надежный, опора, можно сказать, не только в фотографии, но также и в личной жизни, и в дружбе. Я рекомендую поддержать его в этот трудный час, потому что фотография фотографии, специальность специальности, ну, просто человеческий фактор – это и человеческий фактор. Я его обожнюю і пропоную всім поддержать його в цю годину.
Філософ фотографії через свої знімки неймовірно поріднився з Кривим Рогом. Його внесок неоціненний для популяризації міста і його людей, кажуть колеги і друзі, та закликають небайдужих криворіжців допомогти зібрати кошти для лікування Станіслава Лебединського. Надія Шевченко, Олександр Домашов. Цей день.
Сьогодні Всесвітній день людей з синдромом Дауна. Тренування для сонячних дітей організував футбольний клуб «Кривбас». Хлопці та дівчата провели спільне заняття з вихованцями Кривбасівської академії. Як це було, бачила наша знімальна група. Розминка, ігрові вправи та, звісно, улюблена частина занять – двостороння гра. Так виглядає звичайне тренування вихованців академії футбольного клубу «Кривбас». З незвичного – нові друзі. Сонячні хлопчики та дівчатка відгукнулися на запрошення та випробували себе у грі номер 1.
Ідея пішла не від нас, ідея пішла від саме футбольного клубу. Ми з радістю погодилися. У нас справа в тому, що двоє наших учасників, вони, ну, не можу сказати, що професійно, але вже, можна сказати, декілька років займаються футболом. Хтось вдома в себе біля ганяє м'яча, хтось мріє стати як Месі, хтось на всі подарунки обирає це м'яч футбольний, бутси футбольні. Дівчинка, незважаючи на те, що вона дівчинка, вона взагалі має індивідуальні тренування по футболу.
Ми завжди раді бачити в себе, в нашій сім'ї. Велика наша сім'я Кривбас, вона завжди відкриті двері для всіх. Сьогоднішні наші друзі, ми дуже раді їх тут бачити. Ми сьогодні з ними проводимо таке тренування, відкрите тренування. Знаєте, як в першій команди є, так і в нас є. Тому ми сьогодні дуже раді їх вітати і хочемо, можливо, ми знайдемо якогось нового таланта для себе.
Під прицілом камер юні футболісти почувались майже як профі. Відкрите тренування та нові партнери зобов'язували викладатися на повну.
Це новий опит.
Опіт подивитися на таких людей. Вони такі ж, як і ми.
Приємним сюрпризом для юних футболістів і футболісток став візит гравців основної команди. Спільне фото як бонус і стимул продовжувати розвиватися та робити нові кроки до дорослого футболу. Олег Хендриксон, Максим Пономарьов. Цей день. Сьогодні Міжнародний день лялькаря. Криворізький театр ляльок відзначає професійне свято новою виставою «На крилах дитячих снів». Про прем'єру розкаже Надія Шевченко.
Сьогодні у своє професійне свято криворізькі лялькарі на сцені з прем'єрою. Вистава «На крилах дитячих снів» створена за мотивами анімаційного фільму «Хранителі снів».
Кожна людина, починаючи з дитячого віку, вірить в кого? В Санта-Клаус. Пише записки, замовляє подарунки і святкує Різдво і Новий рік саме з Санта-Клаусом. Звісно, коли у дитинки молочний зуб випадає, то мама з татом ложать під подушечку, бо прийде зубна фея і подарує теж подарунок. І, звісно, на Великдень всі люди вірять у пасхального кролика. А ще є пісочний чоловічок, пісочник. Це той, що навіває всім дітям, людям мінливі, дуже гарні сни,
Зло уособлює король жахів. На сцені ляльки розпочинають батл між темними і світлими силами. Ідея цієї вистави народилася ще до часів ковіду, але тільки зараз актори змогли її втілити у життя.
в якій зайняті майже всі актори. Композитор вистави музику написав Володимир Маслак. Художник-постановник – це наша майстриня, художник театру Світлана Тихонова. Працював хореограф, вокалісти. Тобто по жанру це вистава фентезі.
У виставі світлодіодні елементи і яскраві костюми, жонгляж, хореографія, ляльки планшетні, паркетні, ростові. Вперше використали й ляльку, відому в Японії та Китаї, складну за механізмами конструкцію.
Театр ляльок – це ж всесвіт, завдяки якому ми потрапляємо в світ казки в будь-якому віці. І головне, що він несе, це, звичайно, щоб кожна людина на протязі життя зрозуміла, що існує добро і зло, і що добро завжди перемагає зло. Наша вистава саме цьому, тут дуже така яскрава лінія добра і зла.
Хочеться, щоб діти забули все, що було погане, і нагадати щось приємне. Також в мене великодній кролик, який завжди дарував Яйця <laughs> великодні. І ось сьогодні він їх подарує.
В моїй скринці залишилось тільки декілька зубиків. Дивись. Дивись, Тільки декілька зубиків.
Так, декілька бачу.
Ага. Що ж робити, Санто?
Декілька зубиків. А я
Надія Шевченко, Олександр Домашов. Цей день.
Мирних і безпечних усім днів і ночей. Наш випуск завершено. Зустрінемося в цій студії завтра. Бережіть себе.